Дивіться, який гарний Донфенг. Люксовий, на широкій резині. Хочу вам всім нагадати, що у нас проходить акція на трактора двадцять третього року. І ось такий Донфенг в двадцять четвертому році коштує сім п'ятсот. А в двадцять третій рік можна взяти менше семи. Ось така ціна. Також Донфенг чотириста четвертий. Ось такий красунчик. Вартість даного трактора дев'ять п'ятсот. Ось такий він. А двадцять третій рік можна взяти за дев'ять. Так що поспішіть, набирайте, поки є ще в наявності. Трактора всі в салоні, на вулиці нічого не стояло. І є ще що вибрати. Чекаємо.